Всім привіт! На зв'язку Антарес. Ми в місті Запоріжжя. Сервісний центр двадцять три сорок один раніше знаходився на Парковому бульварі, а в кінці серпня він переїхав на нову адресу. Зараз він знаходиться на вулиці Олександрівській, вісімдесят чотири. А сьогодні ми завітали до цього сервісного центру, щоб подивитися, як тут взагалі справи, які тут встановлені екзаменаційні маршрути. Проїдемось по ним і визначимо, чи складні вони, чи ні. Поїхали! Поїхали. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. От бачите, як тут вузько, ледь проїде машина. Ой-ой-ой. Так. Угу. Да, Данило вирішив правильно зробити, щоб не ціною машини своєї. Ага. Там ще хтось позаду, да, пристроїться вже. Прилаштовується. І отже, перша складна ділянка, яку ми побачили, це поворот ліворуч на регульованому перехресті. Нам потрібно обов'язково пропустити зустрічний транспорт. Бачимо, що тут у нас зустрічний повертав ліворуч, але водій не знає, якими бортами роз'їжджатися, тому якби учням потрібно буде брати ще ініціативу в свої руки і показувати іншим водіям, яким чином правильно розвертатись. Так, ну що, під'їжджаємо до дуже складної ділянки одного з маршрутів. Тут нам треба повернути ліворуч, перехрестя нерегульоване, рух дуже щільний, трафік такий е, жвавий доволі такий. От ми, дивіться, е, біла Ауді повертає ліворуч, і ми так само. Під'їхали, пропускаємо всіх, хто справа і зліва їдуть. Отут. Отут в чому може бути складність для учня? Що учень може дуже довго стояти, почнуть позаду сигналити, нібито проїжджай. Учень почне нервувати, почне е, втрачати е, владу над машиною, так, і може навіть заглохнути. Тому тут бажано, звичайно, що тримати себе в руках і дотриматися правил. Всіх пропустити і потім проїхати. Е, ділянка дуже складна, доволі таки, навіть для досвідчених водіїв. Пропускаємо пішоходів, які доходять обов'язково, потім їдемо. Да? Як оцей водій зробив, так неправильно робити. А будуть такі на маршрутах постійно, які будуть заважати скласти нормальний іспит. А тут так само поворот ліворуч, навіть на регульованому перехресті, це маневр дуже складний, тому що нам треба пропустити всіх, хто їде на зустріч, прямо повертає праворуч. Також правильно роз'їхатися з тими, хто буде також повертати ліворуч, як і ми. Під'їжджаємо до світлофора, дивимося на ситуацію. Так, всіх зустрічних пропускаємо. І повертаємо, їдемо далі прямо до сервісного центру. Це вже кінець маршруту. Тут звертаємо увагу на припарковані авто, пішоходи, які можуть вискочити за них. От зараз на цьому перехресті нам потрібно буде повертати ліворуч. Ми зупинилися в лівій крайній смузі, тому що нам потрібно зайняти крайнє положення для виконання маневру. Тут теж є зустрічний рух, нам буде потрібно пропустити транспортні засоби, які рухаються нам назустріч прямо і повертають праворуч, а також правильно роз'їхати з транспортними засобами, які будуть також повертати ліворуч. Так, і отже зараз подивимося, як, наскільки тут складно виконати цей маневр. Так, потихеньку під'їжджаємо Так, угу. Так, ага, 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 ага. Так, бачимо, що от, ось і складності. Бачите, що так, стоїмо, чекаємо, чекаємо. Ось вже і складнощі, ага. Тому що водії зустрічних авто не завжди знають, якими бортами потрібно роз'їжджатися, якщо ми виконуємо одночасний поворот ліворуч один напроти одного. Так, ось на наступному світлофорі будемо повертати ліворуч. Так само у нас ще один поворот ліворуч буде. Під'їжджаємо до світлофора. Тут те ж саме аналогічно. Пропускаємо всіх, хто буде їхати нам назустріч, прямо повертати праворуч. А також правильно треба роз'їхатися з транспортними засобами, які також будуть повертати ліворуч нам назустріч. Поки що бачимо, що ліворуч ніхто нібито не повертає, тому пропускаємо всіх зустрічних. Після цього обережно повертаємо ліворуч. Все, повернули, чудово. Повертаючи праворуч, ліворуч, пропускаємо пішоходів. Бачимо, йде дівчина, отут ніхто не пропускає її, але на іспиті треба пропускати, бо це зарахують як помилку. Тому уважно дивимося ще на, світ... на не тільки на світлофори, а і на пішоходів. Так, тут обережненько теж дивіться, переїжджаємо рейки. Тут багато руху пішоходів. Всіх пропускаємо на нерегульованих пішохідних переходах. Взагалі ділянка складненька така, тому що тут завжди у нас щільний трафік. Так, от ми під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. І тут учням треба згадати, як же його правильно проїжджати. Ми будемо робити повний розворот. Поворот ми не вмикаємо перед перехрестям. Під'їхали, нам треба дати дорогу всім, хто вже рухається по колу. І бачимо, що перед нами багато машин, тобто ми потрібно, щоб вони спочатку проїхали, потім вже ми далі дивимося, чи ніхто не їде по колу, і проїжджаємо. Це складне, та складна така ділянка, тому що тут завжди великий трафік. Так, далі їдемо по колу, повний розворот робимо. Так, тут у нас перевага. Все, проїхали проїзд і вмикаємо правий поворотник, з'їжджаємо з кола. Тут головне учням не розгубитися, всіх пропустити, нікому не підрізати, рухатись своєю смугою і не забути ввімкнути правий показчик повороту перед з'їздом з кола, щоб не зарахували як помилку. Да, тут теж тут головна дорога, але знак діє до перехрестя. От у нас перехрестя і не зрозуміло, далі головна чи другорядна. Тому якщо не розуміємо, то як краще? Краще обережненько проїжджати, не поспішаючи, бо хтось буде думати, що у нього головна і поїде. Рухаємося прямо, бачимо, що у нас головна дорога уходить ліворуч, так? Ліворуч повертаємо, бачимо, що тут якби не позначені смуги руху, тому різні транспортні засоби можуть лізти з різних смуг і буде дуже складно, але учень повинен триматися правого краю, так, тому, але тут може, можуть бути виникнути труднощі, тому що багато припаркованих авто. Так, рухаємося, рухаємося далі. Угу. Да, рухаємося на підйом. Якщо ми на механіці будемо складати, пам'ятаємо, що на підйом машина піддається додатковому навантаженню, треба, щоб вона їхала. Так, ще одна складна ділянка у нас. Тут ми повертаємо ліворуч, тому обов'язково пропускаємо всіх, хто їде назустріч. Прямо і повертає праворуч. Зараз всіх пропустимо. Також не забуваємо, що тут і пішоходи можуть йти. Бачите, який тут у нас щільний трафік. Так, мені здається, чи цей водій повертав, чи ні.
Чи ввімкнув він поворот? Так, і тут, тут тримаємося правіше, давай праву смугу займаємо. І їдемо по напрямку головної дороги. Обережно тут виїжджають, бачите, зі стоянок, з прилеглої території. Так, напрямку головної, так, рухаємося далі. Все. Дивіться, навіть не зважаючи на регульоване перехрестя, дуже воно складне. В чому складність? В тому, що багато учасників дорожнього руху забувають деякі нюанси і що може учня ввести в ступор. Оце в цьому складність. Учню треба правій смузі їхати, а тут їде вантажівка. Якщо за ній їхати, то можна їхати півроку. Учень ще перелякатись може цих вантажівок. Ну, воно страшно, да, страшно, тому що думаєш, що воно тебе зажме, ця вантажівка. Ну і тут ось. Бачите, зрізає вона трохи. Тут нам потрібно повернути ліворуч. Угу, це воно. Теж, бачите, нерегульоване перехрестя складно, бо великий щільний потік, який їде нам назустріч, нам потрібно всіх пропустити зустрічних. І коли буде у нас проміжок між машинами, нам треба встигнути проїхати. Так, ага. Все, можемо їхати. Тут буває, що можна довго простояти, всіх прочекати. А так, тут у нас, да, тепер ми повертаємо, виходить, ліворуч. Теж бачимо, знаків немає. Ліворуч повертаємо, пропускаємо всіх, хто справа, зліва. Тут складно. Складно. Оце дуже складний, складна ділянка. Так. Поїхали. Оце дуже складне і, і для нас навіть.
Да. Да.
Так, тут ми під'їжджаємо до дуже складної ділянки на маршруті. Дивіться, у нас знак «Дати дорогу» і е, рух тільки праворуч. Тобто тут зі всіх смуг ми праворуч можемо їхати, але далі нам треба буде ліворуч, тому ми ліву смугу і зайняли. Пропускаємо всіх, хто їде. Головній пропустили. Так, і далі бачимо знак чотири п'ять, рух прямо і ліворуч. Так, і ліворуч ми робимо поворот з лівого крайнього положення. Саме тому ми і зайняли завчасно ліву смугу, бо ми тут знали, що нам треба робити. Так, і далі по світлофору вже повертаємо ліворуч, на набережну виїжджаємо. Тому у учнів може виникнути питання незрозумілості, яку смугу зайняти. І там, якщо ми будемо, виходить, повертати ліворуч з середньої смуги, це вже буде помилка. Саме тому ця ділянка є складною. Тобто тут, якщо завчасно з інструктором не проїхати, то якби одразу не, не можна зреагувати на це. Тим паче учні, які не мають достатньої практики. І от ми під'їжджаємо до сервісного центру, бачимо дуже багато припаркованих автомобілів, тому тут учням треба дуже повільно їхати, бо кожна машина раптово може почати виїжджати. Треба дуже обережно, щоб нікого не задіти і в той же час зреагувати, якщо хтось почне виїжджати. Тому от в цьому ще є складність будь-якого маршруту цього сервісного центру.
Ще пішоходи випрыгнули.
Так, і пішоходи точно, які вибігають, випригують, роблять, що хочуть. Отже, ми проїхались по декільком маршрутам від сервісного центру двадцять три сорок один. Що можемо сказати? Що є доволі такі складні ділянки, є багато місць, де припарковані автомобілі, де не видно знаків, місця, де потрібно повертати ліворуч, а повороти ліворуч навіть на регульованих перехрестях вони складні. Також є дуже одна складна ділянка, де поворот ліворуч треба робити на нерегульованому перехресті з дуже щільним трафіком. Є декілька маршрутів, в декількох маршрутів є місця з перехрестям з круговим рухом. Є складні ділянки, тому можемо сказати, що маршрути доволі таки складні, особливо для новачків. Якщо для водія зі стажем це просто, то для новачків може викликати масу таких негативних емоцій і масу помилок. Тому ми рекомендуємо все ж таки Здавати іспит саме на Бабурці в сервісному центрі двадцять три сорок два. А там маршрути набагато легші, ми теж там їздили, знімали їх. Е, Там більше місця, там ширина проїзної частини більша на маршрутах, е, і доволі таки е, можна скласти з першого разу. Тому все ж таки радимо нашим учням складати іспити саме в сервісному центрі двадцять три сорок два на Бабурці.